Під великим питанням, чи взагалі відбудеться зустріч президентів, і чи взагалі будуть якісь домовленості досягнуті навіть мінімальні. Тому що те, що я зараз спостерігаю, начебто Путін Трампу пообіцяв, що він готовий до прямих переговорів з Зеленським. Те, що відбувається останніми днями, коментарі Лаврова, коментарі його опричників кремлівських, свідчать про те, що насправді там налаштованості на такої зустрічі немає. Вони говорять, що потрібно спочатку погодити всі пункти, потрібно там провести на рівні там технічних груп обговорення, а президенти мають приїхати і скріпити підписами, умовно кажучи, вже досягнуті домовленості. Коли вони знаходяться на протилежних полюсах, знайти щось посередині, мені здається, є зараз нереалістичною задачею, тому що ні одна, ні друга сторона не готова поступатися. Путін, звичайно, своїми такими, я навіть не знаю, як їх характеризувати, ну просто такими, які не можуть бути реалізованими вимогами, а ми своїми національними інтересами. Тому на даному етапі я думаю, що і Європа, і Сполучені Штати Америки детально спостерігають за поведінкою Путіна, і, як ви правильно казали, приходить усвідомлення, що Путін намагається просто затягувати час, використовувати ці переговори як не накладення на нього санкцій, це ж одна з причин.